Привіт, друзі! Сьогодні знайомимось з позицією нашого власного імпорту, а саме Barbadillo Castillo de San Diego, легендарним іспанським білим вином із Кадісу, створеним із сорту Паламіна. В ароматі будемо відчувати цитрус, зелене яблуко, білий персик і делікатні квіткові ноти. Смак свіжий, легкий, дуже чистий, із мінеральністю, м'якою кислотністю та приємним сухим післясмаком. Паламіна Фіно – той самий сорт, із якого роблять херес, але тут він представлений у тихому стилі, без витримки, під флором, без хересних нот, лише чиста, легка, свіжа інтерпретація сорту. Це одне з найвідоміших білих вин Південної Іспанії. Ідеально пасує до морепродуктів, риби, легких салатів, паелії, гриль карабасів та олівок. А ще чудове вино для спекотного дня. Цікавий факт: Кастіло де Сан Дієго – перше біле сухе вино, створене в Андалузії у сучасному стилі. Барбадільо випускає його з 1975 року, і воно досі залишається найпопулярнішим білим вином регіону.